Долучаємо надзвичайно повноважного посла України в Туреччині Василь Бондар. З нами на зв'язку. Пане Василі, доброго вам дня. Чи чуєте ви нас? Давайте перевіримо зв'язок спочатку.
Так, вітаю вас, все чую добре.
Так, чудово. Пане Василю, от ми, власне, озвучили кількома хвилинами раніше про те, що українське посольство розшукало 6 українців, які не виходили на зв'язок після землетрусів у Туреччині. Чи змінилася ця інформація? Скількох людей наразі вже знайшли з тих, що було, що вони не, і відомо, що вони не виходять на зв'язок, і скількох ще шукають, зі скількома немає зв'язку?
Дивіться, у нас зараз є 27 запитів, з них 9 ми віднайшли осіб, які знаходились в зонах цього стихійного лиха. Їм життю нічого не загрожує, слава Богу, всі живі, не поранені, з тими, з ким вдалося встановити зв'язок. Десь близько 18 осіб поки що на зв'язок не виходили. Насамперед це пов'язано з тим, що немає комунікації з регіоном Хатай, це якраз епіцентр самого землетрусу. І ми зараз спробуємо там шукати через контакти, через тих, хто виїжджає в ці зони, або по лінії бізнесових організацій, які там могли мати свої комунікації. Тобто сподіваємось, що сьогодні-завтра ми будемо мати повну картину по всіх українцях, які були в цьому регіоні.
А скажіть, будь ласка, чи планує якось ваше безпосередньо відомство висуватись в ці регіони, чи потрібно там, власне, працювати на місцях, чи краще це якось централізовано вирішувати?
Дивіться, навпаки, це зараз регіон підвищеної небезпеки. Там тривають поштовхи. Там зараз ми не можемо, якби там доїзд туди обмежений, аеропорти закриті для цивільних рейсів, туди добираються тільки рятувальники, і ми очікуємо, що сьогодні-завтра прибудуть так само українські рятувальники. Зараз потреби в тому, щоб там консульство чи посольство туди виїжджало, немає. Але наша комунікація з органами влади і з місцевими громадами якраз допомагає координувати ті справи, які пов'язані, якщо потрібно, для допомоги українців. Поки що за такою найбільш крайньою допомогою не зверталися ні наші громадяни, ні турецька сторона поки що тільки звернулася за допомогою для рятувальників, і їм вкрай необхідно зараз розбирати завали і витягувати людей, які залишились під завалами. Тому що, нагадую, що вже пройшло більше ніж доба після самого епіцентру, ну, тобто першого поштовху, загинуло більше, чи вже майже 3 тисячі осіб, врятованих десь більше, близько 16 тисяч. І це, ну, якби самі поштовхи чи афтершоки вони називаються, вони продовжуються. Зона доволі небезпечна, багато доріг розрушено, тому отака ситуація зараз виглядає.
Досить, досить.
Пане Василю, а давайте от трішечки проговоримо, знаєте, як, можливо, дамо певний інструктаж людям, певні такі настанови. По-перше, яку зараз наше консульство може надати допомогу людям, з яких питань до вас варто зараз звертатися?
Дивіться, перше – це встановлення контактів. Друге – це якщо є необхідність в розміщенні. У нас є тут неурядові організації, з якими ми працюємо по наших біженцях, які з початку війни виїжджали, і ми будемо шукати можливості їх розміщення. Також є в регіоні Анталії деякі приміщення, які так само можна використовувати для тимчасового проживання. Якщо є необхідність, наприклад, в транспорті чи в перевезенні, ми також звертаємося до органів влади і до тих, кого ми знаємо в регіонах, щоб допомогли з перевезенням. Тобто будь-яка допомога, яка необхідна на сьогоднішній день для збереження життя і безпеки наших громадян, ми готові допомагати, і для цього створений цей оперативний штаб. Тому найбільше основна історія – це, звичайно, координація допомоги з боку України для постраждалих регіонів.
А як з вами комунікувати, до кого звертатись? От який алгоритм дій?
У нас, значить, на сторінці МЗС і на нашій сторінці, і на Фейсбук-сторінці є всі телефони оперативних чергових, які 24/7 беруть телефони. Можна написати імейл, можна звернутися на Фейсбук-сторінку, будь-який канал комунікації ми доступні, і будь-які звернення громадян ми розглянемо і допоможемо в чому зможемо. Так само будемо координувати, якщо буде допомога з України йти, можливо, громадська, також треба буде допомагати в її розподіленні і передачі в постраждалі регіони.
А для тих людей, які знаходяться зараз от в Україні і які мають родичів або друзів, знайомих, які в Туреччині, які в теорії могли бути в цих районах лиха, куди їм звертатись? І чи є от...
А ми до посольства, саме до посольства, є оперативний черговий МЗС, який приймає звернення громадян, і є наш оперативний телефон для невідкладних випадків, на які також звертаються громадяни.
Так.
Ці телефони є на наших сторінках і на соціальних мережах. Тому, будь ласка, якщо потрібно оновити інформацію, просто подивіться на наші сторінки, і ми всю цю інформацію. Вчора ми давали її в ефір під час всіх наших зв'язків з громадськістю через засоби масової інформації. Тому, якщо потрібно, ми можемо там, я не знаю, ще раз розповсюдити цю інформацію через вас в тому числі.
Якщо є у вас якісь контакти під рукою, ви можете їх насправді зараз озвучити, тому що, можливо, нас хтось дивиться і, можливо, не кожен має доступ до інтернету.
Зараз 2 секунди. Давайте ми щось поговоримо, я зараз вам розкажу точно, які номери телефонів треба.
Так, ви абсолютно, ви зараз можете озвучити у нас в ефірі номери телефонів, за якими треба дзвонити і яку інформацію конкретно ми можемо дізнатись за цими номерами телефонів. Я нагадаю, що у нас зараз на зв'язку Василь Бондар, це надзвичайний повноважний посол України в Туреччині. І говоримо ми зараз про тему землетрусів у Туреччині, про те, що Вже 9 людей вийшли на зв'язок з тих, з якими не було зв'язку. І ще близько понад два десятки поки що лишаються без зв'язку, тобто з ними немає зв'язку, але це через те, що в регіонах, де відбулися землетруси, наразі складнощі із зв'язком. Так, пане Василю, якщо є у вас вже інформація, можете.
Так, будь ласка, гаряча лінія посольства плюс 90 539 550 98 98. Також, давайте я повторю, плюс 90 539 550 98 98. Також можна звертатися, якщо в Києві, це гаряча лінія МЗС України, плюс 38 044 238 15 88. 238 15 88.
Так, код Києва 044. Пане Василю, я вам дуже дякую за цю інформацію. Дякую, що тримаєте нас в курсі, і українців, і підтримуєте, власне, тих, хто має родичів або безпосередньо знаходиться там. Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині, був з нами на зв'язку.